Так, продовжимо дивитися розклади, якщо хтось десь далеко і вам хочеться знати, що там з ним відбувається. Ті самі розклади ви можете дивитися на себе, на якусь певну ситуацію, на роботу, на, там, не знаю, на нерухомість, на любов, на якусь ситуацію, яка вас турбує, на будь-яку. Тобто зараз відео про універсальний розклад. Але ми почали тему, якщо хтось далеко, і ми дивимося, що з особою відбувається. Це такі вже середні розклади, вони не є коротенькі, вони потребують часу, мозку, енергії. Тобто тут є багато позицій, скажімо так. Дивитися ці розклади можна що на Таро, що на Ленорман, що на інших системах. Є карти, оці, як же ж вони називаються? Ой, слухайте, забула те слово. Ну, типу оракульні, що там якась одна карта, якесь має одне значення, певне, там радість, печаль, зустріч, ну, такі оракульні системи, гральні карти, ну, на будь-яких. Але оскільки я в основному займаюся гральними, Ленорман і Таро, то буду показувати на них. Ну, гральні зараз в мене трохи так в стороні, не зовсім це важливо, тому що Ленорман – це одне і друге, ну, і оракул, і гральні карти, два в одному, дуже хороша система. Тому в основному Ленорман і Таро, ну, на даний момент так в моєму житті складається, що тільки цими двома системами я і користуюся. І так, давайте дивіться. Два таких основних розклади. Один я вам покажу на Таро, один вам покажу на Ленорман. Якщо такі відео будуть цікаві, то буду пробувати знімати окремо, на різні ситуації, кожен з них. Знову ж таки, я не знаю, що вам цікаво, що не цікаво. По аналітиці дивлюся. Ну, не, не, не все людям заходить, тому чому буду тратити час і сили. Ем, так, дивіться. Кельтський хрест. Якщо ви дивитеся кількома картами кожну позицію, тоді ми там розглядаємо подію. Можна викладати на кожну позицію одну карту, але тоді треба її зчитувати як атмосферу. Коли я Кельтський хрест роблю ленорманами, я там беру тільки по одній карті. І зчитую її як таку, ну, загальну атмосферну. Давайте подивимося Кельтський хрест на Таро. Це перший варіант. А, чекайте, я хотіла ж вам записати, показати. Кельтський хрест і розклад на дев'ять карт, три на три. У мене вже відео є на каналі про це. Це середні розклади. Перший Кельтський хрест, ну, кельт я його так називаю, скорочено, скажімо так, і три на три, тобто на дев'ять карт. Можна користуватися що Таро, що ленорманами. Тільки якщо ви користуєтеся що тим, що другим, але викладуєте по три карти, ну по дві, по три, ну хтось, комусь легше й двома картами. Якщо по дві карти поєднуєте їх в одне речення, три карти – це є подія.
Якщо ви викладуєте, вам так легше, і, в принципі, якщо ви новачок, можете викладувати однією картою і зчитувати інформацію як атмосферну, таку загальну, описувати карту загалом, і вам тоді буде зрозуміло. Добре. Тепер дивіться. А, я ще вам тут запишу. Якщо три карти, подія. Одна карта – це є атмосфера або опис ситуації. Знову ж таки, що таке опис ситуації? Якщо в Таро у вас випадає старший аркан, старший аркан в собі містить всі чотири стихії, що і в голові робиться. Ну, по одній карті можна сказати, що і в голові робиться, що людина відчуває, як вона діє, що вона має на матеріальному рівні. Тобто всі три стихії – мечі, жезли, чаші, пентаклі. Це є старший аркан. Всі оці три сфери можна подивитись по старшому аркану. Якщо молодший аркан, то, відповідно, ми концентруємося більше там на менталі, на енергії, на цілях, чи на емоціях, чи на фізичному рівні. Ну, хто займається картами, ви розумієте. Так, давайте тепер перейдемо до практики. Дивимося особу, яка знаходиться зараз. Та, ну, ми дивимося, типу, як мамі щодо сина, але син цю інформацію може почути, знати, тобто вищі сили покажуть нам події, які його стосуються, про які він повинен там, ну, знати, розуміти, задуматись, от всяке таке різне. Якщо ми дивимося для когось, але чисто для себе, ну, про когось, але чисто для себе, тоді вищі сили вам показують те, що вам треба знати, а не те, що треба знати, скажімо так, іншій людині. <clears throat> І так, давайте будемо дивитися Кельтський хрест. Я попробую все вмістити в одне відео, хоча не знаю. По три карти – це подія. Тобто, що зараз відбувається з особою, в якій вона ситуації. Третя карта, вона заключна. Її можна, ну, скажімо так, можна всі карти скласти і чисто по ній потім дивитися та якби атмосферу, що відбувається. По трьох картах ми дивимося саму подію. Що зараз відбувається з людиною. Він сам не знає, що він хоче, що йому робити, тому що, ну, скажімо так, він знаходиться в своїй якійсь зоні комфорту, є зовнішні обставини, чинники, тобто інші держави, інші країни, інші... Ну, коли карта мир, вона говорить про те, що людина знаходиться в своїй зоні комфорту, скажімо так, в якійсь ніби безпеці, в чому, ну, от, в тому, де, де добре, скажімо так. Але є зовнішні чинники, які все одно на неї впливають, хоча вона намагається від цього захиститися, від цього відгородитися, бо їй добре там, де вона є, та як їй є добре.
Оскільки людині хорошо, окей, але він сам не знає, що йому треба. Інколи сімерка чаш може показувати і неадекватність в плані, знаєте, людина може випивати, людина може спати, ну, тобто, ну, спить, сниться, розумієте, чи щось вживає, і людина, ну, не зовсім, скажімо так, в реаліях. Якщо мова йде про людину, яка і не вживає, і не спить, скажімо так, то просто, ну, сам не знаю, що хочу. Може то, а може то, а невідомо, як то воно там буде, а що мені робити. От якесь таке от. Але це емоційний стан, це щодо емоцій. Фізично, по карті Мир, ну, скажімо так, людина є захищена, але знаходиться в якихось скованих обставинах, в своїй якійсь от зоні, в своєму якомусь там, ну, не знаю, приміщенні, розумієте, що таке може бути. Як ітог, все задовбало, нічого не хочеться. Тобто людина знаходиться десь в обмеженому просторі чи в обмежених обставинах, хоча насправді їй там не є погано по карту Мир. Щось собі мріє, щось собі хоче, сама не знає що. І в кінцевому результаті остання карта показує: надоїло, задовбало, не хочу. Отаке. Ну, неприємний, скажімо, такий стан. Добре, що впливає на ситуацію, покажуть наступні три карти в Кельтському хресті. Хтось дивиться, що заважає, хтось дивиться, що допомагає. Я дивлюсь просто, що впливає на людину в даній ситуації. Які події, які чинники, яке от таке от. А, а тут мова йде взагалі про... Тут або про любов, або про взаємодію, домовленість з іншими людьми. Двойка чаш завжди показує комунікацію з кимось. Коли ми дивимося на стосунки, це про любов, коли ми дивимося на щось інше, то це, ну, робочі якісь там відносини, домовленості. Оскільки ми дивимося на загальну якусь таку картину, то ми і загально описуємо. Людина з кимось домовляється, з кимось говорить, ділиться своїми якимись емоціями, переживаннями, відчуттями, розумієте? Тому що якась дуже неприємна ситуація. І особа, що впливає? Тут домовленість, домовленість взаємовигідна. Тут про я тобі, ти мені. Чи це про любов, чи це про роботу, неважливо. Суть в тому, що, що впливає на ситуацію? Домовленості. Є якась неприємна ситуація відносно взаємодії з кимось, ти мені, я тобі. Людина дуже сильно за це переживає, намагається з кимось домовитися про гроші, про допомогу, про щось таке, ну, фізичне. Це те, що впливає на особу або буде впливати. Ми загадуємо, знову ж таки, час. Коли ми викладаємо Кельтський хрест, ну зараз на даний момент я чомусь не озвучила, дивлюся плюс-мінус на півроку. Що буде впливати на людину? Це вміння домовитися по взаємовигоді. Розумієте? Я тобі, ти мені, я тобі даю то, ти мені даєш то. Отак. Тому що будуть неприємні ситуації і треба вміти домовитися з кимось. Це і начальники, і колеги, і любовні зв'язки, ну все.
Оскільки ми дивимося на роботу, значить це, скажімо так, домовленість робочого характеру, ну я так маю на це надію. <clears throat> Тому що коли любов не починає впливати на роботу, тут же робиться недобре. Так, наступна позиція в Кельтському хресті – це є, що в людини в голові, про що думає, а також це є те, що дано нам зверху. Тобто ситуація, яка ми про неї думаємо, плануємо, тому що ну, такі обставини зверху, ми на них не маємо впливу. Внизу це те, на що ми можемо вплинути. Вверху це те, що нам вже дано, ми про це думаємо, ми цим займаємося, ми за це переживаємо. Ну, бо воно вже є, бо воно дано зверху і нікуди від того не дінешся. О, а тут людина думає, оскільки ми дивимося на роботу, тобто, ну, тут про, про воєнну ситуацію, ну, розклад про воєнну ситуацію, але ми розглядаємо її як роботу. І тут всі три старших аркани. Тут багато має вплив сама особа, тому що до десятого це жрець п'ятий і маг перший, тобто тут особа сама дуже може сильно впливати на ситуацію. Але сама суть в чому? Тут йдуть переміни. Ніби, здається, ситуація неконкретна, нестабільна, неприємна, по смерті це завжди з таким якимось натугом, напрягом. Ну не виходить так, як ти того хочеш. Ну не виходить. Про що людина думає? Не виходить так, як я хочу. Чому? І оці дві карти вони пояснюють. Є знання, є досвід, розумієте? Я все можу, я все вмію. Тобто це з роботою пов'язано. Але воно все одно не виходить так, як хочеться. Розумієте, людину хтось не чує, хтось не бачить, хтось не розуміє. Про що людина думає? Я можу, я хочу, я хочу я вчитися і, і щось працювати, робити, щось там, не знаю, по-новому. Ну, типу, я впевнений в собі. Або якщо не, ну, або вже вмію, знаю, або хочу навчитися, вміти знати і працювати, а воно не виходить. Це те, про що людина думає. Вона хоче перемін, вона хоче чимось іншим займатися, або по-новому займатися, десь чогось навчитись, або вже має досвід, але воно не виходить. Але остання карта, вона є заключна. Отак от, якщо ми все складемо, людина думає про роботу, про свої можливості, і все насправді в руках. Тобто інколи буває, людина не впевнена, сумнівається, здається, що там все накаляється по смерті, та? Не виходить, не то, не сьо. Але насправді, якщо взяти себе в руки, все можна зробити. По магу завжди в тебе є всі ресурси, в тебе є сили, в тебе є все. Ти тільки постарайся, повір, побач. Отак. Про що людина думає? Тут про роботу. Тут точно про роботу, про або знання якогось нового фаху, нового відділу хочеться піти. Ну, тобто тут про переміни по смерті, це завжди про переміни і про роботу по карті магу. В ногах, що людина робить і що буде найближчим часом. Те, що в ногах, це можливо змінити, тому що це те, що людина робить, чим вона займається.
І це виходить з голови. Ви повинні розуміти, всі розклади, всі розклади, вони мають в собі, ну, якесь віддзеркалення, якась позиція віддзеркалює іншу. А тут дуже сильно важливо, в голові, в ногах, і в циганських розкладах так само. Це голова, це ноги. Але ноги роблять то, ну, руки роблять то, що йде з голови. Тобто, що ми думаємо, так ми діємо. Що зверху нам дано, так воно відображається на фізичному світі. І що тут? Тут буде якесь обновлення, відновлення, нова ситуація, яка приведе до успіху, до перемоги. Це найближчим часом. Людина думає, людина аналізує, щось пробує дізнатися, щось пробує, <clears throat> ну, скажімо так, десь підозрює, аналізує, вчиться, шукає, наблюдає. Розумієте, тут от перша карта говорить про те, що в людини дуже сильно активний там, ну, мислительний та, ну, ментальний процес, дуже сильно вона працює і з кимось навіть може спілкуватися. Може, сама аналізує, вчиться та людина, той хлопець, на, на якого зараз цей розклад, або з кимось там, скажімо, обговорює. Це про щось нове. Карта шута, вона показує або необдуману глупу поведінку, або обновлення, відновлення. Про дітей ми зараз не говоримо. Ну, принаймні, я про це не знаю. Якби, в, скажімо так, в ситуації були задіяні якісь діти, я би могла говорити, що ситуація там, ну, про дітей. Я не буду зараз цієї теми чіпати. Якщо діти там присутні, мені людина про це напише, ми з нею це обговоримо. Але сама суть в чому, якщо не чіпати тему дітей, про щось нове. Про глупу поведінку тут мова не може йти, тому що, коли мова йде про глупу поведінку, карти, ну, трохи інші випадають. Вони потім, ну, видно, що через глупу поведінку є помилки, є печалі, є невдачі, є щось таке дурне, недобре, розумієте, коли про глупу поведінку. А тут карта шестерка жезлів, тут про те, що людина починає з кимось спілкуватися. Знову ж таки, як ми можемо поєднувати карти? Окремо ці дві, окремо ця. Це є результат і про що йде мова. Про спілкування з кимось, про перемогу. Тут людина аналізує і починає з кимось ем, щось обговорювати, щось нове. І це є про перемогу. Можна отак аналізувати, про що мова йде, про щось нове, чого це стосується, про аналіз якогось спілкування. Тут, одним словом, скоро на порозі буде якась нова ситуація, нова інформація, тобто інформація, яка нова, якщо ми задаємо запитання від одної карти до іншої, буде інформація обдумування чого? Чогось нового. А про що йде мова? Про от якусь перемогу, розумієте, про якийсь успіх, про досягнення цілей, про спілкування з іншими людьми. Шестерки – це завжди спілкування. По жезлах це спілкування про цілі, про наміри, про, про плани, розумієте, тут будуть якісь розмови, будуть якісь нові плани.
Якщо по одній карті, ну, знову ж таки, в чому людина знаходиться, в нас була отак, її все задовбало. Що впливає на ситуацію? Вміння домовитися, в голові робота, в ногах успіх, співбесіди, розмови, ну, скажімо так, по цілях. Що вплинуло на цю ситуацію? Тут імператриця може виступати мамою. Ну, ізначально, коли я настроювала колоду, я настроювала, що мати, то буде тут імператриця. <coughs> Тому тут мама з сином про щось говорить, шістерка. Знову про що я кажу? Шістерка – це наші розмови, наші бесіди з кимось для того, щоб знайти вихід із кризової ситуації. Бо перед тим йде п'ятерка. П'ятерка – це криза, шістерка – це вихід з кризи. І шістерка – це, ну, завжди якась комунікація, якісь розмови. Тут мама шукала вихід, чи мама говорила з сином. Тобто тут йдуть розмови, які, в принципі, толком ні до чого, може, й не привели. Тут сумніви, що робити, як робити, туди діяти, туди діяти. Тут є якісь варіанти. Тобто, що з минулого впливає на ситуацію? Якісь розмови, пошук варіантів. Мама тут намагалася допомогти, але все одно воно все в якомусь тупіку. Сумнів, можна так зробити, можна так зробити, ми не впевнені. Це те, що впливає з минулого. Все-таки якась невпевненість. Якщо ми візьмемо одну карту заключну, будемо дивитися однією картою, що впливає з минулого, це є невпевненість. Треба щось діяти, треба щось робити, а що робити і як робити, поняття я не маю. Бо це є двойка. Що буде найближчим часом? Дивіться, тут особа, цей хлопець, на якого ми дивимося, е, ну, скажімо так, скучно, неінтересно, апатично, ну, така не зовсім добра історія, вона закінчиться. <coughs> Вона приведе до того, що він, ну, як би то вам сказати, ну, та його якась апатія, ота якась нецікавість, ота якась незрозумілість, і то не хочу, і так не буду, і мені то все не подобається. Йому тошно, йому тошно, і його ця тошнота доб'є, ну, скажімо так, вона буде максимальна. Дуже сильно людині буде зле, буде дуже погано. Але якраз оця поганість, вона приведе до того, що зрушиться ситуація. Він почне десь комусь писати, чи комусь дзвонити, щось робити. Настільки, ну, настільки він буде в якомусь апатично-депресивному стані, що це його зрушить. Інколи буває таке, що люди в депресивному стані все йдуть вниз, і вниз, і вниз, і по наклонній. Тут карта восьмерки жезлів говорить про те, що зрушиться ситуація. Тобто оце якась ужасна, неприємна ситуація, вона зрушиться з місця. Він почне щось робити, він почне щось вирішувати. Я більше так не хочу, я більше так не можу. І почне щось робити.
Отак ми можемо розглядати дві карти окремо, найближче майбутнє. Не цікаво, відносно чого? Відносно спілкування. От хто би йому не дзвонив, хто би йому не писав, з ким би він не спілкувався, не хочу, не інтересно, не буду. І це веде, карта третя, це є результат. До того, що людина не буде мати сил, вона буде виснажена морально, тому що тут про психічний стан. Мечі – це завжди про те, що відбувається в голові. А в голові він буде просто вбитий, він не буде мати сил думати, не буде мати бажання думати, нема сил, тому що все не цікаво. Хто би не дзвонив, хто би не писав, які би дії не відбувалися на роботі, туди-сюди, поїхав, пішов, воно все вбиває психічно. Розумієте, та? Тобто він буде розуміти, що ситуація накаляється, що вона не покращується, що все задовбало. Але я ще отак дивлюсь карти. Тобто я поєдную дві, а це є про що? Карта, це є третя. Плюс я ще дивлюся, оцю середню витягую, тобто що відбувається з особою, а тут карта говорить, що починаються зрушення, восьмерка жезлів. Чому зрушення? І оці дві карти, вони її пояснюють. Чому? Тому що оця така апатія, нецікавість, неінтересність, якесь таке аж до тошноти все дістало, веде до вбитого стану. Може бути й таке, оскільки тут є сімерка, скажімо так, чаш і вісьмерка чаш, можливо, людина буде вживати, ну, я розумію, що вона ніби на воєнній службі, може не можна, ну, може один раз якось так получиться. Ну, скажімо так, людина може, я не знаю, таблеток, та, таблетки якісь заспокійливі пити, чи алкоголь вживати, чи щось таке. І воно потім доведе до такого стану, що мені аж хріново, все, я більше так не можу, і я повинен щось робити. Оце найближчі події. Тут, тут буде якась така накальона ситуація, що приведе до такого, знаєте, ну, вбитого стану. Я більше не можу, я не хочу. Добре, будемо дивитися саму особу в цій ситуації, зовнішні обставини, впливи. <clears throat> Отако, дивіться. Тут ситуація така. Чому я виклала і цю, і цю зразу? Тому що я хотіла зрозуміти. Тут м, оці карти показують саму особу, як вона себе відчуває, що з нею відбувається. А оці карти показують зовнішній вплив зовнішніх людей, як вони впливають на ситуацію. І щоб зрозуміти, чому людина отак себе відчуває, чи чому себе так веде, я хочу знати, що зовні на це впливає. І зовні імператор і справедливість показують державу, начальників, офіційні всякі різні справи і правила. Десятка жезлів тяжко. Тобто, ну, насправді, з начальниками, з державою, з справами, оскільки ми дивимося ситуацію типу як робочу, з начальниками, з організацією тяжко, трудно. Тому людина починає думати про те, що щось тут, блін, не так по жриці. Десь хтось щось нам не договорює, є скрите, є незрозуміле, це стосується роботи, і треба щось рішати. Тут, скажімо так, хлопець зрозуміє, що, ну, Те, що відбувається кругом, воно не зовсім правильне, не зовсім адекватне, не зовсім, я навіть не знаю, як вам це передати. Ну, все не так, як має бути. Тяжко з начальниками, тяжко з державою, воно не виходить через них, і мені пора щось рішати і щось робити. Розраховувати на когось немає сенсу. Тут особа почне думати про, от, я не знаю, от про якусь типу роботу. Я би працював, я би займався, мені треба тільки якихось знань, і людина почне ці знання шукати, цю роботу шукати, перекваліфіковуватися, розумієте, переводитися в інший відділ. Ну, знову ж таки, ми дивимося воєнні справи, тим більше, що я не знаходжуся, я не знаю нюансів. Я тільки знаю, що є мама і є син, і син на війні. А там всіх нюансів я не знаю, тому говорю так в загальному. Я думаю, що людина, яка це дивиться, сама зрозуміє, про що я кажу. Тут треба буде рішати, тут до когось треба буде звертатися, про якісь знання, про якусь роботу, перекваліфікація, тому що на державу чи на начальників нема чого розраховувати. Як я це дивлюся в навчальному відео, як, на, як навчання, хочу вам пояснити. Я дивлюся, остання карта як результат, і вона дорівнює, вона означає першу плюс другу. Тяжко з начальниками – це про що? Це про офіційні справи. Розумієте? Або і, ну, тобто не або, і так, також дивляться, що відбувається з людиною. Тут людина приймає якісь рішення, розуміє, що йому треба самому, самому себе захищати, самому за себе відповідати, прийняти для себе якісь рішення. А оці дві карти пояснюють, чому. Тому що важко з офіційними установами, важко з правилами, важко з державою. Ну, розумієте, треба починати робити щось самому. Отак. Це основні такі два моменти, як я трактую карти, як я їх поєдную. Я дивлюсь останню карту як результат, тобто вона дорівнює перша плюс друга. Тут питання від одної до іншої задаю, або що до чого веде. Плюс дивлюсь оцю середню карту. Середня карта завжди показує, в якому стані знаходиться людина. А дві інші карти, перша і третя, чому ми їх поєднуємо разом. Отак. Тепер так, порада. Тому що тако забрати, воно все не влазиться. Якщо по одній карті, то ви третю карту берете як за основну одну карту. Оце порада. Можна докласти застереження, тобто, ну, знову ж таки, хто як хоче, хто бере тільки одну позицію, це є або порада, або застереження, в залежності, які там карти. Погані – це застереження, добрі – це порада, хто як собі хоче. Або можна брати окремо пораду, окремо застереження. Ну, типу, що робити, чого не робити, застереження, що є недобрим в ситуації.
І остання карта – результат, до чого людина дійде, ну от ми дивимося там на, на півроку, що там буде відбуватися відносно цієї роботи. Трохи тут ситуація затягнеться. Будуть якісь мрії, зразу перейду до результату, бо не вміститься скоріше всього. Порада тут яка? Ем, як вам пояснити? По-перше, особі, якій я зараз дивлюся, йому потрібно звернути увагу на себе і на своє задоволення. Ем, на те, чого хочеться. Розумієте? Розслабитися трохи і розуміти, що все буде окей. Ем, бажання теж мають таку ймовірність, як збуватися. Треба звернути на це увагу. На себе. Я не хочу довго, ну, розсусолювати, тому що плюс, ну, тут в пораді є дама чаш. Дама чаш... Добре, давайте пояснимо ці. Тут є проблема і тут є жінка, яка намагається допомогти. Тобто тут здійсняться бажання, тільки йому треба трохи розслабитися, повірити в себе, бо через проблему, але є жінка, яка може допомогти. Знову ж таки, це може бути я, це може бути психолог, це може бути колега, це може бути мама, будь-хто, неважливо. Але тут є проблема, і проблема, до речі, з жінкою так само може бути. Тобто тут трохи ти послухай себе, не дуже сильно, скажімо так, концентруйся на інших людях, на мамі, на жінці, на ще комусь, подумай про те, чого хочеш ти. Плюс інша порада є, проблему може вирішити ще якась дама, тому не парся, бажання твої здійсняться. І таке, і таке може бути. Тобто не це або то, або то, а і то, і то може бути. Застереження: не треба рватися вперед. Про любов, якщо йде мова, застереження: не слухати, не слухати партнера, жінку, дівчину. Знову ж таки, ну, звичайно, не хочеться так говорити, але і маму теж, може, інколи не варто дуже сильно слухати чи дуже сильно переживати. Рватися вперед не треба. Застереження, чого робити не можна. По пажу жезлів це дуже бути сильно активним, почати активно з кимось спілкуватися, всі свої плани розказувати, робити якийсь вибір. Рватися поперед батька в пекло не треба. І це стосується, дивіться, дама пентаклів і влюбльонні. Тут по-любому йдеться мова про якусь жінку. Це може бути мама, це може бути дружина, це може бути дівчина, це може бути колега, хто би це не був. Але тут рватися заради когось, для когось не варто, бо це є в застереженні. Тобто подумай про свій спокій, порада про свій дев'ять чаш, про свій егоїзм і свій спокій, застереження, не треба рватися з кимось, дуже сильно спілкуватись, до когось їхатись, робити комусь там щось і якось не рвися вперед. Це застереження. Результат.
Мрії можуть здійснюватися по зірці, це так якби я мрію, я хочу, але воно десь щось далеке, розумієте? Тобто тут про затягнутість. Зірка для мене завжди означає затягнутість ситуації. Тобто, якщо ти щось хочеш, про щось мрієш, над чимось будеш старатися, воно може не зовсім получатися, п'ятерка чаш. Чому затягнутість? Знову ж таки, пояснюю вам це, як я трактую. Це що відбувається з людиною? Вона про щось мріє, але в часі воно затягнуто. По зірці завжди в часі розтягнуто, або є якась відстань. Чому? Тому що тут є розчарування, є печалі відносно, знову ж таки, король мечей це може бути або моє рішення, або якісь інші люди, там юристи, державні якісь всякі.